Неначе квітка у пилюці, потребу маю у дощі. Коли ж краплини ніжно ллються, веселка з'явиться в душі. Пелюстки в небо підіймаю і посміхаюся життю. Радію сонцю й твердо знаю, Ісус моління всі почув. Тому під час хліболамання той бруд, який з'явитись міг, я змити Господа благаю, схилившись до пробитих ніг. Для Нього хочу розквітати і залишатися завжди Христа приємним ароматом, яким мене Він наділив.